Так, у нас є вписані, описані фігури. Давайте розбирати. Трикутник вписано коло, з яке з наведених співвідношень правильно. Ну, я би мав розказати теорію, але це і є теоретичне питання. Сума радіуса вписаного кола і висоти дорівнює півпериметру. Щось дуже мені не подобається, такого ми не знаємо. Площа дорівнює радіус вписаного кола на периметр. Це похоже на правду, але забагато. Це буде у нас, знаєте, що це буде дві площі. Ну, правильна відповідь радіус вписаного кола. Ні, нам треба. Чекай. Площа. О, ну, звісно, півпериметр, дивіться, така формула. Площа дорівнює півпериметр на радіус вписаного кола. Не повний периметр, а саме півпериметр, він дорівнює повний периметр поділити на 2. Того перших два я закреслю. А тут В таке закрутили. З цієї формули ми можемо написати, що R буде дорівнювати S поділити на P. Але зазвичай нормальна формула виглядає таким чином, а це тут її, звісно, змінили. Цілий периметр у нас не застосовується, і периметр дорівнює 2 радіуса діаметр на коротше. То правильна відповідь В, просто треба знати цю формулу і зрозуміти, що про неї йдеться мова, і перетворити. Добре, друге, в правильному шестикутнику вписане коло, знайти радіус цього кола, якщо сторона шестикутника дорівнює 6. Якщо у нас є правильний шестикутник і вписане коло, о, то треба малювати. Якщо б воно було описане, то сторона шестикутника і радіус описаного кола були б рівні. А тут треба малювати, тут вже так не вийде. Ну, власне, давайте малювати. Малюємо ось такий еліпс цікавий, і на ньому, точніше, в ньому, ні, навколо нього. Правильний шестикутник. Зараз спробуємо побудувати, щоб він був гарненький. Так. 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 Радіус вписаного кола. В чому проблема? Що він буде, власне, не до шестикутника йти, а ніби це як буде така висота шестикутника. Що ми можемо вже зробити? З правильного шестикутника ми, давайте подумаємо все, що ми знаємо, тако понакидаємо. Що сума всіх кутів буде дорівнювати 180 помножити на n-2, це значить буде дорівнювати 180 помножити на 6 мінус 2, тобто це буде 180 помножити на 4, і це в свою чергу буде 720 градусів. Власне, альфа, ну, кут будь-який буде дорівнювати тоді 720 градусів поділити на 6, бо всього є 6 цих, і це виходить, кожен кут дорівнює 120 градусів. Якщо ми будемо намагатися щось робити, от, наприклад, провести діагональ, ми поділимо цей кут 120 градусів навпіл і отримаємо два кути по 60 градусів. Не буду тягнути, ми маємо всі пам'ятати, що правильний шестикутник, якщо ми проведемо всі діагоналі, хоча ось таку і ось таку, то ми в результаті всі кути поділимо на по 120 градусів на кути по 60 градусів. Ну, що зрозуміло, якщо всі кути 120, то вийшли всі по 60. Отже, маємо цей 60, маємо цей 60. В центрі мали коло, яке розділили на 6 кутів, 360 поділити на 6, також 60 градусів. Це буде працювати щодо кожного трикутника, всі кути всіх трикутників дорівнюють по 60 градусів. Якщо кути рівні, то і трикутники рівні. І, власне, як я і сказав, то сторона правильного шестикутника дорівнює радіусу описаного кола. Тобто, якби було, наприклад, ОР. Але, знову ж таки, нас цікавить радіус вписаного. Він йде від центра кола до сторони. Давайте його якось назвемо. А, Б, хай це буде, і вершина О. Це хай буде, ну, H для простоти, С, Д, Е, F. Та не кожен математик зможе назвати десятикутник. Далі, це висота. По суті, нам в правильному трикутнику АБЦ, АБО, перепрошую, потрібно знайти його просто висоту. Ми знаємо, що сторона дорівнює 6, відповідно HB, давайте AH, HB, давайте HB краще, дорівнює 3, а ОБ дорівнює 6 за теоремою Піфагора, 6 в квадраті дорівнює 3 в квадраті плюс х в квадраті. Отже, х в квадраті буде дорівнювати 6 в квадраті мінус 3 в квадраті. Отже, х в квадраті буде дорівнювати 36 мінус 9. Отже, х в квадраті дорівнює 27. Звідси маємо, що х дорівнює корінь з 27. Такого варіанту відповіді немає, але можемо написати, що це дорівнює корінь з 9 помножити на корінь з 3, а це дорівнює 3 корні з 3. Відповідно, відповідь В. Класно, ну нормально, нормально, інтересно. Досить просте, але цікаво. В коло описано квадрат. Якщо діаметр кола дорівнює 10, то площа квадрата дорівнює 100. Ну, це дуже також просто. Давайте я навіть не буду перемальовувати. Якщо в нас є ось таке коло, наприклад, і в коло вписано квадрат. Давайте перемальовувати. <laughs> Так. Чому? Тому що якби було навпаки, і був вписаний коло в квадрат, тоді, коли ми говоримо про подібні штуки, от є коло, І якби навколо нього квадрат ми описали, тоді діаметр кола дорівнював би чому? Стороні квадрата. І площа була би це. Але в нас тут інший випадок. У нас тут що? Ми маємо, ну, уявимо, що воно рівно намалювало. Ми маємо квадрат всередині кола. І діаметр кола у нас не буде дорівнювати стороні квадрата, а буде дорівнювати діагоналі квадрата. Ми можемо записати, що діаметр дорівнює 10 см. І, відповідно, сторони нам невідомі. Але, знову ж таки, у нас є 90 градусів, бо це квадрат, тобто прямокутник, просто правильний. І виходить, що це, якщо навпіл ми його розрізаємо, це виходить прямокутний трикутник х квадрат плюс х квадрат дорівнює 10 квадрат. Отже, 2х квадрат дорівнює 100, отже, х квадрат дорівнює 50, отже, х дорівнює корінь з 50. Це, в свою чергу, буде корінь з 25 помножити на корінь з 2, тобто х дорівнює 5 корнів з 2. Ми знаємо, що площа квадрата дорівнює а в квадраті. Отже, площа буде дорівнювати 5 корнів з 2 в квадраті, тобто це буде дорівнювати 50. Відповідь 50 є, слава Богу, є, бо це було би дивно. Далі, четверте. Яка з наведених фігур може мати вписане і описане коло одночасно, будь-який прямокутник? Дивіться, будь-який прямокутник може мати, звісно, описане коло, дійсно будь-який, але вписане, ну, це не буде коло зовсім. Далі, рівнобедрений трикутник. В принципі, якщо ми візьмемо трикутник, навколо будь-якого трикутника можна вписати і описати коло. Тому це правда. В принципі, відповідь Б, я думаю, ми так і залишаємо. Навколо ромба не завжди можна описати. Правильний трикутник. О! Ні, так, а в чому складність? Правильний трикутник нам також підходить. Паралелограм нам не підходить до війни, але як і правильний будь-який ну, рівнобедрений трикутник. Вписали, описали. Все без проблем. І якщо правильний трикутник, також будь-який трикутник, я би тут сказав правильну відповідь і Б, і Г, не знаю, в чому проблема. Одночасно. І то, і то може мати одночасно. Я би написав відповідь правильний трикутник, того що в правильному трикутнику центр кола вписаного і описаного збігається. І тому Я би її вибрав. Але рівнобедрений трикутник також правильна відповідь. Тому не знаю. Я би залишив відповідь Б і Г, але я би обвів все ж таки Г четверте, що це дуже погано. Знайдіть радіус кола, описаного навколо прямокутного трикутника з сторонами 5, 12, 13. Давайте так. Ми згадаємо з вами таке правило, що якщо у нас є три кола, і всередині них є трикутники, в гострокутному трикутнику центр кола буде всередині. В тупокутному трикутнику, наприклад, ось такому, центр кола буде за його межами. А от, якщо ми візьмемо прямокутний трикутник, то завжди центр кола буде лежати на його прямо на стороні рівно, тобто не зовні, не всередині, а чітко на стороні. І ба більше, воно буде, ну так, це центр саме посередині сторони, і це буде половина гіпотенузи. Якщо ми знаємо, це прямокутний трикутник, гіпотенуза – це завжди найдовша сторона, відповідно, тут гіпотенузою буде 13 сантиметрів, а половина від 13 сантиметрів 6,5. Це і буде наше коло. Рівносторонній трикутник зі стороною 12, вписано коло, знайдіть площу цього трикутника. Оце дуже класний прикол. До чого тут коло? От, дуже якась дивна подача, яка мені не подобається, бо дійсно не розумію щиро. Є рівносторонній трикутник зі стороною 12. Ну так, знайдіть площу трикутника. Так мені, щоб знайти площу трикутника зі стороною 12, знати то, що в нього коло описано, не потрібно. Будь-який рівносторонній трикутник вписується коло без проблем. Не знаю, для чого ця інформація. Давайте розв'язувати, незважаючи на це вписане коло, бо це дуже дивно. Площа трикутника взагалі рівностороннього, давайте так, це нехай буде 12. 12 – це всі кути по 60 градусів, всі сторони рівні. Власне, площа дорівнює АБ на синус альфа, і площа буде дорівнювати 12 помножити на 12 на синус 60 градусів. Це буде 144 помножити на скільки 60 градусів, корінь з 3 на 2, і це буде 72 корня з 3. Перший варіант. Другий варіант – провести висоту. В принципі, також досить класний. Ой, нажав, зараз все зіб'ється. Гаразд, закрити. Не збилось. Повезло. Проводимо висоту і маємо тут сторону нашу, до речі, яку я так і не написав, А, Б, С. Хай тепер ось це буде там сторона К умовно.
Буде дорівнювати ось це 12, так як всі сторони, а ЦК буде дорівнювати 6. За теоремою Піфагора ми можемо сказати, що 12 в квадраті дорівнює БК в квадраті плюс 6 в квадраті. Тобто БК в квадраті буде дорівнювати 144 мінус 36, тобто там буде 108. І, власне, BC просто буде дорівнювати, виходить, що 6 корнів з 3. І ми маємо основу 12, площа, в свою чергу, буде дорівнювати 12 помножити на 6 коренів з 3 на 1 другу. Це буде 2. А чи треба 1 другу? 12. 6 на 6. Бачите, не зійшлися. Вирішив по приколу показати, як розв'язувати іншим способом, а він не зійшовся з попереднім. Може, ми зараз ще помилку знайдемо. Звісно, ми знайдемо помилку. Тут виходить 12 і 2 скорочується 6, і площа буде дорівнювати 36 корнів з 3. І це точно остаточна відповідь. А де помилка тут, я надіюсь, всі помітили і написали вже 10 разів в коментарях, чого тут не вистачає на одну другу. Відповідно, тут також має бути на одну другу, і тут має бути на одну другу, і це буде 36 корнів з 3. От таким чином, знати багато способів вирішення одного і того самого завдання дозволяє себе перевірити і бути впевненим, що площа буде саме така. До речі, виходячи з цієї формули, для рівностороннього трикутника є площа саме рівностороннього трикутника, яка дорівнює а коренів з 3 поділено а квадрат коренів з 3 поділено на 4. Це такий третій спосіб це розв'язати подібне завдання. І я думаю, що якщо дуже-дуже сильно хотіти, можна ще за формулою Герона це зробити, але четвертого способу нам вже не потрібно. Виходить 36 корнів з 3, повно є варіантів це зробити, і для жодного не потрібно знати, що в нього вписане коло. Ну, бачите, ось таке. Але дуже класно, що ми знайшли помилку вчасно. Отакий мій метод, можливо, ви тако дивитеся відео, не перший мій розбір, і думаєте, боже, як ми багато говоримо, як ми розбираємо детально, якісь моменти, що завдання не прочитав, почав щось розказувати. Але саме такий спосіб деталізації, розбору, фіксації на завданнях і допомагає не робити помилок, лишній раз себе провіряти і виокреслювати те, що важливо. Знайдіть площу трикутника, в якого описане коло О радіуса 2 см, якщо периметр дорівнює 12 см. А я думаю, що ми можемо трошечки зекономити часу, тому що ми щойно говорили таку класну формулу, що площа буде дорівнювати півпериметр помножити на радіус. Якщо півпериметр вже є, прям сказано, навіть не периметр дали, а чітко півпериметр, то це буде півпериметр 12 помножити на радіус, і площа буде дорівнювати 24. За формулою, що ми розбирали швидше. Ну, просто так вже попало, аж дуже просто. Навколо прямокутного трикутника з катетами 6 і 8 описане коло, знайдіть його радіус. Подібно у нас було завдання, коли у нас була відома гіпотенуза, а тут відомо лише два катета, кажуть, скажіть, знайдіть його радіус. Як ми вже знаємо з попереднього завдання, це те, що точно це буде половина гіпотенузи. Хтось, хто добре знає піфагорові трійки, вже, напевно, каже, що ми робимо, на що ми розв'язуємо. Тут же все відомо, але давайте, можливо, все ж таки, якщо хтось не ідеально знає піфагорові трійки, порозв'язуємо такий собі прикольчик. Тобто це буде 8, це буде дорівнювати на 6, це АБ. І центр кола обов'язково має, да, бути на середині гіпотенузи, і от радіус невідомий. Треба знайти гіпотенузу, щоб знайти радіус. Власне, давайте це О буде далі. Власне, ми пишемо, що наша АБ в квадраті дорівнює чому? АС в квадраті плюс СБ в квадраті, тобто теорема Піфагора. АБ в квадраті буде дорівнювати, в свою чергу, 6 в квадраті плюс 8 в квадраті. АБ в квадраті буде дорівнювати 36 плюс 64. АБ в квадраті буде дорівнювати 100. АБ буде дорівнювати 10. Отже, якщо діаметр у нас дорівнює 10, діаметр дорівнює 10, радіус дорівнює діаметр поділено на 2, тобто це буде 10 поділено на 2, тобто це буде дорівнювати 5. І наша відповідь буде радіус кола дорівнює 5 сантиметрів. Ну, я думаю, завдання дуже-дуже просте, але, знову ж таки, хто ніколи не робив, то, ну, є шанси заплутатися. Я так говорю насправді, але, ну, можна не зрозуміти, не розібрати, то не є таке аж супер easy. Але якщо ви хоча б пару разів бачили подібне і знаєте це правило, що радіус – це половина гіпотенузи, якщо це прямокутний трикутник, ну, стає, знаєте, досить, ну, просто це розв'язати. Кути чотирикутника дорівнює 112, 54, 76 і 46 градусів. Перевірте, чи навколо нього можна вписати коло. Це, звісно, задачу ви нам дали. Коли можна вписати коло, точніше, описати коло? Коли сума протилежних кутів у нас є рівною. Знову ж таки, як зрозуміти, як вони розташовані? Тобто у нас тут для підряд 112, вони відповідно, ну хай буде 112, тобто кут тут буде 90, а чуть більше 112, далі 54. Умовно, це є 60, це є 45 градусів, чуть більше ось такий кут, а далі у нас є 78, оце би був там 90, це щось менше, і останні 46 градусів, Десь ось так буде виглядати. Ну, я так, знаєте, намагався відтворити максимально його точно, як би він виглядав. Отже, непарні кути у нас будуть протилежні, і парні будуть взаємно протилежні. Так і будемо рахувати, якщо їх, ну, так записали. Отже, чи буде у нас дорівнювати 112 плюс 78, чи дорівнює воно 54 плюс 46? Ну, очевидно, що не дорівнює, бо того, що в нас вже тут, до речі, а, да, нормально, чотирикутник. До речі, знаєте, що кути чотирикутника? А чого мені щось взагалі не сходиться? Це буде зараз 180, 190 дорівнює, а тут 100. А сума кутів чотирикутника у нас скільки буде? А ну, розкажіть мені, 360. А якщо їх додати всі, то виходить 290. Не можна описати коло, бо це чорті що, а не фігура. Такої не існує. Що сьогодні в тесті помилок забагато. Щось ця тема, звісно, не про удачу. Добре, давайте уявимо, що сума чотирикутника кутів не дорівнює 360 і подумаємо, чи компонується вона якось таким чином, щоб все ж таки можна було описати навколо цього, Бог знає, що коло. Чи я неправильно щось додав? Я вже в собі сумніваюся. Як може бути така нагла помилка? Чотирикутник. Ні, ну все нормально. Добре, тоді давайте попробуємо ось так зробити. До найбільшого найменше ось так. Уявимо, що ми йдемо на поступки 112 плюс 46, до найбільшого додаємо до найменше і середнє між собою. Так перебудувати його, щоб, ну, ніби воно так виглядало. 54 плюс 78. Тоді тут буде 158, але, ну, тут все одно буде 138. І в будь-якому випадку ми їх знову додаємо. Чому 138? Придумав собі таке. Буде 132, да? 132. І якщо ми додамо, все одно виходить 290. Сума кутів 4. Боже, я навіть не знаю, <laughs> який великий дизлайк, звісно, поставити цьому завданню. Що це таке? Я би таке дуже, дуже не одобряю. Ну, недовольство. Скільки було хороших завдань чи скучних, ну це прям жахливо, ну, не існує, чи неправильно, жахливе, фу, скаргу на книжку. Так, ну, не буде, не буде, не можна, бо все ж я буду винен. Чи можна описати коло навколо чотирикутника? Так, якщо виписати, то сума протилежних кутів має бути рівна, а якщо описати, то сума протилежних сторін має бути рівна.
Ну, надіємося, що він такий може існувати. Ну, так, можу собі давайте придумати. Придумати такий. Давайте, знову ж таки, якщо відповідно додати протилежний 3, ну нормально виходить, так? Оце мені вже подобається. Давайте будувати його. Якщо верхня сторона тако буде мати 3, а нижня сторона буде мати 8. Чекайте, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. І відповідно там ця крайня буде 6, а ця крайня буде 5. То воно, в принципі, дуже і дуже класно сходиться. Хоча, знову ж таки, в мене є. Секунду. Власне, воно мені тут по теоремі Піфагора не дуже сходиться, але вже наскільки я придираюсь до тих пропорцій, знов не існуючої чотирикутної, ну, трапеція там, що не буде. Власне, 3, 5, 8, 6 в правильній послідовності записуємо, як і казали, відповідні. Отже, непарні будуть протилежними, так само, як парні будуть протилежними. Пишу 3 плюс 8 дорівнює 5 плюс 6, це 11 дорівнює 11, красота. Досить того, що воно склалося, записані в правильній послідовності, все логічно існує, то, ну, ще й вийшло. Ну, коротше, красота. Оце гарне. Дуже дякую 10, що врятувало вайб відео, бо 9 мене прям засмутило, а 10 молодець. Все, тема закінчена, все 10 завдань, з яких десь 3 мені дуже не сподобалися, але нормально. Дякую за увагу, всім пока.